Вона не любить холоду, але вітру не накажеш, як і думкам не налітати зі свистом. Не домовишся з дощем, подібно до сліз, не очищати від намулу сум'яття, не нарікає, не скаржиться, бо навчилася гідно протистояти не лише природнім явищам, але й випробуванням долі.
Золота пора року надихає багатьох художників. Які емоції вона викликає у вас?
На жаль, все рідше вона в нас золота, тому, скажімо так, в душі моїй викликає трошки смуток. Але зовсім небагато, просто важчає філософія, важчає хода, може тому, що листя вже нема, а може тому, що холодно і скоро зима. Але ми маємо те, що маємо. І, скажімо так, для творчості осінь не така вже і безплідна. Може, почуття не ті, може, менше хочеться спілкуватися з людьми, бути більш одному. Надто багато втрат було восени рідних людей, улюблених людей. Але раз вона, осінь, погодилась їх взяти, значить, так треба було комусь.
Я чекаю твоїх кроків, хоч безглуздя чекати тебе, хоч безглуздя просто чекати, дочекатись ще більше безглуздя, бо нічого немає мудрішого, аніж знати, що ти не прийдеш. А тому тебе і чекаю, що приречено вірю в безглуздя.
Джерело, яке тамує спрагу незвіданого, так потім скажуть про талант, що з'явився у маленької Оксани Ядчук у досить ранньому віці. Уже 3-4-річною дівчинкою, згадує мисткиня, знала, прийшла на світ із місією. Якою? Питання, що задавала собі, залишаючись наодинці з вранішньою росою на стеблинках, пообідніми світлотінями на вершечках будинків та зоряною доріжкою у нескінченному просторі ночі.
Світ сприймала, ну, просто чудовим. Просто чудовим, задивлювалася на ті краї, де я жила. Я народилася в Володимирі Волинську, місто мальовниче, гарне. Мабуть, ці краєвиди, мій сад, наш сад родинний, наші квіти в душі викликали відклики, тому малювала постійно. Малювали всі. Художником хотів бути тато. Правда, він не пам'ятаю, щоб малював. Один раз він зробив костюм на Новий рік моїй старшій сестричці Тетяні, десь у молодших класах, то вся школа ходила дивитися. Тоді не дуже розкішно жили, таких фарб не було, як тепер. <laughs> І те, що мають зараз діти, це розкіш просто. От. Але собі воно так формувалося, ця думка, особистість формувалася вже тоді, мабуть. І я знала, що тільки мистецтво. Адже нас нікуди не вивозили, музеїв фактично не було. Це вже як до Луцька ми переїхали в 73-му році, то, звичайно, трошечки кругозір розширився, і художня школа, і так далі, <laughs> більш цікаво. І медиком хотілося мені бути, але моя невдала спроба відкриття дитячої лікарні в 7 років на вулиці закінчилася погано. Після мого лікування до моєї бабусі всі сусіди прийшли з претензіями до лікуючого лікаря. Я зрозуміла, що лікар з мене не вдасться. Я не буду розповідати деталі, але така практика теж була.
Я такий трішки секрет відкрию глядачам, що але все рівно, навіть коли хотіли бути медиком, був потяг до прекрасного, тому що ви так гарно розмалювали всіх зеленкою.
Так. Нічого, дома зеленка була, я вирішила, що це буде гарно. <laughs> Всі помітили, головне.
Найкращі спогади – це, звичайно, з дитинства. Володимир Волинський – таке місце, де археологи, принаймні, запевняють, що воно ще зародилося десь до 3 століття до нашої ери. Надзвичайно сильно, енергетично воно. Від ваших картин, як дивишся на них, особливо на портрети, відчувається цей зв'язок з предками. І багато хто запевняє, що вони десь трішки і містичні.
В ньому народилося взагалі багато цікавих людей і художників багато. Скажімо так, я цього в дитинстві не відчувала, але, мабуть, воно, енергетика діяла на людину, от, і це спонукало До творчості. Енергія, скажімо так, Володимир Волинський має високу енергію. Якщо в Луцьку більш, от я відчуваю, низька енергія горизонталі, то в Володимирі Волинській висота, це є вертикалі. Раніше завжди Успенський собор був білостінний, в білий колір його фарбували. Зараз чомусь його перефарбували в голубий, мені це заважає. Заважає сприйняттю. Він стоїть на пагорбі, недалеко від річки Луги. Це, я думаю, що там є і є місце сили, саме це. От для мене ця місцина особлива. Вона наповнює людину енергією. Колись, коли мені було геть зле, я їхала в Володимир Волинський і обов'язково йшла саме туди. Мені було там добре. Я там охрестилася в цій церкві, тому що саме там я відчувала благодать Божу.
На горі, де вітер і шал висоти, душею замість коріння триматись за небо, як за землю тримаються квіти, щоб прорости.
Вона та комета, що поділила себе навпіл, аби стати частиною цілого, яка сповиває ідеї, немов немовля, і заколисує шляхетністю. Оксана Ядчук-Мачинська художниця, яка винайшла власну гармонію мунді, рівноваги між душею світу і я. Необхідно просто викреслити із стосунків поняття его і у серці назавжди поселити слова «ти» та «ми».
Багато хто з жінок-мисткинь запевняють, що не можна поєднати вільнодумство творчості і оцю от каблучку <laughs> на правій руці. Ви зуміли.
Мабуть, це складно, але разом з тим легко. Знаєте, колись Ліна Костенко таку фразу мала: «Хай буде легко, хай буде важко, хай буде вічно». Це десь от мені чомусь ці слова в голову прийшли, не знаю чому. Тому що це є, мабуть, життя жінки-художниці. Воно легко, нічого важкого нема. Просто живи, насолоджуйся, люби. І знову ж таки призначення жінки, мама – це чудово, я щаслива тим, що я маю і що саме так склалося в житті все. Мама двічі, <laughs> тому Це безмежне щастя. І я не відчуваю тягарем це, от що саме головне. Без цього, мабуть, було б важче, тому що, а може ні, не пробувала, не знаю, <laughs> може не важче. Так склалося, знаєте, і добре, що так склалося.
Знаю, що за чоловіком навіть поїхали за кордон. І от далеко від батьківщини були неймовірні серії робіт. Ці картини ви подарували Фінляндії, яка ощасливила вас материнством. Розкажіть трішки про ваші мандрівки і про цей період життя.
Бог ангела послав нам, ангела, який допоміг, скажімо так, в тяжкі хвилини. Взагалі склалося так, що чоловіка Віктора запросили на стажування. Така фірма Раніла була. І запросили чому? Тому що саме його запросили. Приїхав з Фінляндії, скажімо так, керівник по продажам металу, це фірма по продажу металу фінська, одна з самих великих світових концернів. І зустріли людину, цей фін сказав: я вперше в Україні зустрічаю англомовного інженера. <laughs> Він був щасливий. Ні в Києві, ні в Донецьку, ні в Дніпропетровську англомовних інженерів нема. Багато відчула, багато почула, багато побачила ближче <laughs> до полюса. От, холод людину омолоджує, зміцнює. <laughs> Ну, так що таке щастя мали. Фінляндія чудова, колорит інший, живопис інший. Спочатку я не дуже сприймала його, тому що, як казала чоловіку, коли ми пройшлись по галереях, Віктор, вони не бачать кольору. Але вже через місяць я все зрозуміла. Колір, так Фінляндія, це і є біле, срібне, голубе, трошки зеленкаве, це є ніжність, це є симфонія тонких кольорів. Україна то барви калини, маки, там не та зовсім палітра. І за ті півроку, які ми там жили, я цю палітру настільки полюбила. Оце країна Суомі. Прохолодна, чиста, кришталева, з добрими людьми, дуже добрими, дуже щирими.
Країна без ніяких приписок, ніякого містицизму. Мої роботи дуже любили. Я там створила дійсно два напрями таких серію «Життя дерев». А чому життя дерев? Ви знаєте, там дерева не такі, як тут. Тільки дуби такі, як в нас. У мене є фінський дуб, дуб такий самий.
Знаю, що там були ще особливі роботи іконографічні, з запаленою душею.
Вона називалась Newborn, новонароджена. Я її зробила через тиждень, 7 днів після пологів, як я з маленькою донечкою повернулася. І уявіть собі, що вже на сьомий день я хотіла писати. І не було ні полотна там, де ми жили, нічого. І я взяла картон, невеликий картон такої десь величини, загрунтувала його і, мабуть, за 2 дні намалювала просто образ жінки такий, як мені вилився він після подій яких, після тих переживань, після того всього, що було.
Цей потяг до прекрасного ваш, до живопису, передався вашим донечкам.
Це було 1,5 року, <laughs> можу показати.
Угу.
1,5 року це були вже живописи отакі. Отакі я зберегла блокнотик маленький, тому що зараз діти так, раніше 3, як правило, чи не дають батьки їм в руки олівчика чи фарби. Та вони в мене особливо не питали, я ці речі далеко не ховала. В мене, скажімо, навіть вдома, коли я не працювала в майстерні, коли в декреті була з дітьми, недалеко були сховані фарби, олівці, папір. І коли я десь кудись виходила, вони обов'язково це все знаходили. <laughs> Якщо я залишала, ну, маленькими я їх ніколи самих не залишала, в принципі. От, дякувати Богу, мені допомагали бабусі. Мама моя була ще жива, бабуся Христина, чоловіка мама, допомагала, приїжджала, відпускали мене на пару годин помалювати. Пізніше я дуже вдячна няням, скажімо так, дали мені час, змогу створити Свою мрію, серію фінських робіт, це вже був 2000 рік, через 2 роки після поїздки фінської, серію «6 місяців в раю».
Торкатися, як ночувати в хмарах, чи за мовчанням стукатися в храм, вустами затулять вуста словами і чути біль безцінним Божим даром.
Не розпорошується на побут, жартує. Муза пані гонорова і вередлива у виборі співбесідниць. Їй не до вподоби товариство із домогосподаркою у капцях та фартуху. Не вабить німфу живопису і строкатість спілкування. Ліпше монолог з власними ідеями, ніж діалог ні про що у колі неблизьких по духу людей. Вочевидь, муза художниці взяла у покровителі Конфуція, який писав: «Не поговорити із розумним співрозмовником – згаяти час, проте бесіда із негідною особою – втрата слів надарма».
Немає загадки таланту і вічна таїна любові. Оце й загадка вашої, напевно, частково творчості в тому, що відкриємо секрет також нашим глядачам, ви ніколи не малюєте, коли вам погано на душі. І ця містика, я знаю, що десь пов'язана з тим, що є випадки, коли ваші картини здебільшого приносять оце от щастя тим, хто їх має у себе в оселях, кому так поталанило.
Містика та дурниці, не вірте. Містика та дурниці – це люди приписують, вони кажуть те, що їм здається і що вони хочуть бачити. Не можу писати в поганому настрої, тому що це нічого не приносить. Ні мені, ні моїй душі, ні моїм друзям, ні моїм рідним.
А ще за природою ви сонцепоклонниця.
Для мене це над усе. Тепло, сонце, особливо вранішнє сонце дуже люблю, коли земля пробуджується, коли очищується все тіло, коли людина відкриває очі і наступає новий день, і коли бачиш сонце, все іде якби як електричний струм, але це сонячний струм, він наповнює все тіло і хочеться жити тоді, хочеться любити ближніх, хочеться віддати. Тому що коли сонця немає, енергія осідає, а енергія така річ, без якої не буває мистецтва, не буває гарної музики.
Сонце в душі просвічується через кожне ваше полотно. От кажуть, душа у нас середнього роду. Як вам вдається розгледіти її
Я не задумаюсь, мабуть, якби я думала над цим словами, то я б писала поезію. Душа як губка, вона вбирає все. Може, в центрі моєї творчості стоїть дійсно жінка, жінка з своїми проблемами, з своїми печалями, з радістю, зі смутком, тому що це те пережите, те вистраждане з самого народження, розумієте? І інколи мені жаль жінок, що, знаєте, як в Тараса Григоровича Шевченка Катерина, така в загальному жінки України, мені їх шкода, вони, мені чомусь здається, багато.
знедолених і недолюблених?
Ну, мені не хочеться, я так замовчала, бо мені не хочеться це казати, от, бо може воно і не так є, але тому, може, жінка займає велике місце в живописі.
Я доповнила це не На панно разом з образами живуть і природні стихії, і річки, і дерева, і квіти. А коли, пам'ятаєте, вперше відійшли від отого академічного живопису, почали творити свій стиль?
Скажімо так, я не пейзажист. Пейзаж, я чудово відношусь до пейзажів, я не можу жити без природи. Натхнення якраз черпаю від природи, від землі, але це не перевершено. Ми так не можемо написати, як Господь створив. Я можу взяти фотоапарат, я люблю знімати, я ходжу гуляти з фотоапаратом, я обожнюю пейзажі, але чомусь, якщо я пишу пейзажі, в мене їх декілька є, але вони не такі досконалі, вони вже перероблені через моє бачення, через призму моєї душі, і це вже не те. А копіювати, оце стояти, змальовувати берізку, береза така чудова, малювати берізку, ні, це не моє. Друга справа – побачити велич душі людини, очі, риси. Фотографія не завжди це передає, і відчути те, чого навіть людина сама в собі не бачить, тому що ми себе зі сторони взагалі ж не знаємо, ми не задумуємося, які ми є. Наш образ формується нашим світобаченням, адже кожна риса відображається на обличчі. Все, що ми думаємо, це є І тому ми маємо людину, ми маємо образ, ми маємо душу. Тому читайте, читайте, люди, по обличчям і не будете помилятися, <laughs> особливо в молоді роки, вибираючи пари, створюючи сім'ю, вмійте дивитися всередину.
Ви сильна і вольова, разом з тим романтична і ніжна. І <laughs> це все відображається на ваших полотнах. Як вдається от поєднувати і ту десь дитячу безпосередність, але разом з тим в полотнах віє і от мудрість років, поєднання їхнє.
Ну а як же? Ми ж рухаємося вперед, хоча я себе, признаюсь чесно, відчуваю дитиною, тому, може, ви кажете, от, ну, я вже казала вам, що я щиро, щиро відношусь до того, що я роблю, і, мабуть, це ви <laughs> називаєте дитячою безпосередністю, може, то воно є. Дай Бог її не втрачати мені і не втрачати всім художникам. Все набуте, все носиться з собою тут. А це виплескується на це. Розумієте? Тому, ну, мусить людина мудрішати з роками, а як же ж? Ну, мусить. В нас же свої діти, ми їх маємо чомусь навчити, вони дивляться на нас, вони переймають багато чого. І, як кажемо, в якому середовищі ростуть діти, от, дуже важливо, тому треба дорослішати. Пора, пора. Нам ще не пора туди, надіюсь, ще треба багато зробити тут, на землі.
Не мати права на печаль присмирену з чарунок ночі, не мати права пити жаль і цілувати смутку очі разом з тобою, і дивуватись, як тече приблудне світло до кімнати, і дихати тобі в плече, і довший віку день пізнати, не мати права.
Цінувати те, що дарує світанок талант, подібний до мистецтва шукати проміння натхнення, навіть у сутінках сумнівів. Адже у час, коли почуття замінили думки, а більшість переймається не тим, що робити, а ким стати, важливо залишатися вірним власному покликанню і не піддаватися вітрам, що підточують віру у себе.
Так думаю, що той еліксир довголіття і відродження, ті цикли по спіралі, які відбуваються, це, напевно, ваші полотна, які і дають вам наснагу.
Я не шукаю нічого спеціально, але, звичайно, мені здається, якщо ти живеш по заповідям Божим, тоді воно саме дається.
А еліксір – це є наші думки, це є наші вчинки. І якщо людина в масі проблем вчиняє по совісті, вчиняє чесно, тоді наше фізичне тіло знаходиться в формі природній, воно не спотворюється. Є така версія, що кожна погана думка це не моя видумана <laughs> версія, це відома, прочитана. Кожна морщинка – це є погана думка. Кожна глибока морщинка – це є поганий вчинок. Спотворене тіло – це значить, дуже людина багато наробила зла. Тому якщо жити в гармонії з природою, з твариною, з рідними, генерувати любов, читати хоча б раз в тиждень заповіді Святої Терези, все буде добре.
Світлій тобі, зичу світла навколо, коло твого світу квіти, що ростуть з твоїх рук, вуст і кроків, роки, краплі вітражні, крізь них небо і всесвіт. Всередині почуттів, слів, на одвічних орбітах мовчання з далеких безлюдних зір видно тебе тут, витончену, святу, юну навічно. Хочу глянути тобі в очі, вдихнути тебе, як музику, доторкнутись до тебе, ніби до неба твого, до Бога любові любов'ю.